Усім привіт-привіт! Усіх вітаю з святом Маковея. Усім мирного неба, Божої благодаті, міцного здоров'я, достатку. Усього вам самого-самого хорошого. Ну що ж, друзі, любі мої підписники, ще раз вас зі святом, зі святом Святого Маковія. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, достатку і жити під мирним небом, щоб якнайшвидше стало мирне небо і була наша перемога. Ну а сьогодні хочу з вами поділитись ось таким пирогом із маком, верніш, паляниця з маком, з медом і з маком. Паляницю я спекла вчора, ну а тепер приготуємо і будемо смакувати. А для цього нам потрібен мед, мак. Ну, мак в мене куплений, тому що так як в мене нема світла, я не зможу блендером збити його, тому я купила макову начинку. Попробую, буду надіятися, що буде смачно. І стакан холодної кипяченої води. Так, мені трішечки буде неудобно, тому я вам буду показувати поетапно. Ось взяли мак, тепер візьмемо меду. Мед домашній, ну, але куплений. Ну і будемо додавати потроху водички і будемо всю цю масу розмішувати. Перемістила більшу мисочку, тому що не вміщалась водичка. Так. Коли брати домашній мак, то воно таке біле. Ну, це, напевно, щось, може, какао добавлене, не знаю. Таке. Не таке, як з домашнім маком. А тепер будемо ломити нашу паляницю. Так, наломили паляниці. Тепер добре вимішаємо. Я надіюся, що буде дуже смачно.
Це я ось так роблю, готую за рецептом Люби Кобилянської з каналу Я і мої кози. Попробуємо. Друзі, дуже смачно, але нагадує. Я пам'ятаю, ми колись в дитинстві брали молоко, солодили, і в молоко кидали, ломили звичайний хліб. Це дуже смакувало. Любчику, дякую тобі. Ти мені нагадала моє дитинство. Дякую. Дуже смачно. Хто до мене? Приходьте, будемо смакувати паляницю з маком і з медом. Усім мирного неба, Божої вам благодаті. Пока-пока. Ну, а ми будемо смакувати.